Маріупольський ліцей заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році як державний заклад середньої освіти для обдарованих дітей. І називався він Маріупольський міський ліцей. Щоб стати ліцеїстом, потрібно було пройти іспити і вибрати профіль навчання. Іноземні мови – англійська, німецька, французька, фізика і математика, або інформатика, а також історія і право або хімія і біологія. В ліцеї навчалося чотириста п'ятдесят учнів. Ліцей мав гарну славу та здобутки. Був одним з найкращих закладів Маріуполя і Донецької області та входив до сотні найкращих закладів України. Учні ліцею – переможці предметних олімпіад усіх рівнів, конференцій Малої академії наук. В ліцеї була своя ліцейська форма, дизайн якої створили наші ліцеїсти. Окрім навчання в ліцеї, проводились різноманітні заходи та конкурси, такі як ліцейський театр, фестиваль короткометражного кіно, ліцейське Євробачення, Весняна королева, ка ве ка, інтелектуальний клуб, кращий ліцеїст року та інші. А вчителі ліцею – найдосвідченіші педагоги, заслужені вчителі України. Ліцей завжди пишався своїми міжнародними зв'язками та співпрацював зі школами-партнерами у Німеччині, Великобританії та Франції. У дві тисячі двадцять першому році ліцей відзначив своє двадцятип'ятиріччя. Та у лютому дві тисячі двадцять другого року все змінилося. В Україну прийшла війна. Постраждав і наш ліцей. Маріуполь прийняв на себе найсильніший удар ворога з ковровими бомбардуваннями, мінометним та артилерійським вогнем. І постраждав найбільше. У ті жахливі, холодні та важкі часи ліцей став прихистком та укриттям для учнів, вчителів та людей Маріуполя.
Та ліцей завжди був командою однодумців, патріотів, розумних, справжніх українців. Вчителі, учні та батьки намагалися тримати зв'язок, та вже на початку квітня дві тисячі двадцять другого року більша частина ліцейської родини змогла покинути окупований Маріуполь, і ліцей відновив навчання в онлайн режимі. Завдяки рішучості та стійкості, а також допомозі місцевих адміністрацій Маріуполя та Києва, ліцей зміг переїхати до міста Києва і вже у вересні дві тисячі двадцять другого року став Маріупольським ліцеєм міста Києва. Ліцей став єдиною школою, яка змогла релокуватися. Сьогодні в ліцеї навчається триста ліцеїстів. Наші ліцеїсти – це вже не тільки діти з Маріуполя, але й з інших міст, таких як Бахмут, Херсон, Нова Каховка. До нас доєднуються також діти з Києва, Пущі-Водиці, Горенки, Мощуна. В ліцеї діє пансіон, де можуть не тільки навчатися, але й безкоштовно проживати діти з окупованих територій, сім'ї яких опинилися в складних життєвих обставинах, чиї батьки знаходяться на фронті, загинули або в полоні. Попри складні часи для України та ліцею, ми не втрачаємо надію і віримо в нашу перемогу. А ліцей – це не просто місце, де потрібно перебути, поки батьки на війні. Ліцей, як і завжди, це про якісну освіту, про навчання, про знання. Ліцей – це про успіх.